Всім привіт! Середа, 7 ранку, <laughs> третій день мого челенджу. <laughs> Пока місь настроєння таке поработать пойдет. Скільки буду робити до упора? Ну, треба зробити 5 мінімум, щоб мені вийти, как би, як положено, так як я хотів. Прилітає замовлення мені по уклону. Там пишеться, типа, не обов'язково, тому що радіус сказаний, типа, більше, чим ви там вказали. Короче, показує 3,3 кілометри в Коцюбинську подача. І прилітає мені такий самий заказ по болту з подачею 1,3. По уклону це 3,3, по болту 1,3. 2 кілометри він намахав тільки на подачі. Короче, цей болт, ну, як раніше це делав, і зараз це делає, даже как бы не скриваючи. Та це тільки на подачі він 2 кілометри намахав. Я ж уверен, що він же ж так само ще ж по путі намахає тепер нам пару кілометрів. Зато в ефірі він зробив обновлення і пише: ребята, 30 гривень за кілометр. <laughs> Ха-ха, го, поїхав, бери. А ми лохи беремо і їдемо, тому що, ну, не считає ніхто. 10 година і навіть бази немає. Вообще тишина в ефірі. І фільтра, і все, все мовчить. Уклон, Убер, Болт, везде тишина. Яких там 5 я хотів. І аби було б хорошо, аби 4 зробити, як вчора. Даже 3, наверное, вже. <laughs> Короче, да. Роботи нема, будемо обідати. Ложку знов забувся, як завжди, з ножа. Бачите, яка робота крутая таксистом. Коли захотів, тоді і обід. Не так, як в офісі. Їсти хочеться, а ти на часи і ждеш. Блін, коли ж там обід, коли ж там обід. А ми, коли захотіли, де захотіли. Я, наприклад, захотів в машині. Ну, надоїли вже ті ресторани, кафешки. Я в машині сьогодні. В следующий раз там в ресторані, коли викуплю машину. <laughs> Так плотненько покушали, думаю, схожу в АТБ, айранчика якогось куплю да зап'ю. Пішов по айран, <laughs> вернувся з енергетиком. Давно я його не пив. Но почему давно не пив? Потому що я давно так не работав. Сейчас ми, короче, бахнемо. І <laughs> робота пойде. <laughs> Давайте. Відпрацював 8 годин і в графік я дивлюся, я не влажу. <laughs> Мені треба, щоб воно було 2,5. Мене тільки дві чуть-чуть перевалило. Робота жесть. У вас теж така робота, да, в середу? Капець просто. Ну і ще 8 годин залишається попрацювати. Ну, щоб вийти в графік, то треба, виходить, 3 зробити почти. Ну, з такою роботою я не знаю. Ну, вечором, може, хіба що буде краще, ну поки ми відстаємо.
А ще я думав, що буде все чотенько, буду кататися без комісії, там всі діла. Ага. Я коли подав заявку, а мені тільки що прийшло оповіщення, що воно буде активне після 12 години ночі. Тобі ж завтра буду аж кататися. Ну нічого, переживемо, наверстаємо. Головне нічого, завтра буде мене уклон прийшли. Він вже прислав, просто вони не активні ці поїздки. І потім якраз буде п'ятниця, субота, неділька. Якраз будуть жирні дні, надіємося на це, по крайней мере. І ми своє наверстаємо по-любому. Ребятки, Артем спілкувався зі своїми побратимами, озвучив цифру, яку ми назбирали. І хлопці сказали, що краще всього б це, мабуть, були б павербанки. Кожному в рюкзак кинув, і связь є, і з рідними, і со всім, і буде чудово, якісь хороші. Так що, якщо там в когось є там якісь знайомі, що займаються павербанками, продають, чи ви самі, бо ми ж тут всі таксьорики, всі ж бізнесмени, а таксі так для душі, може хтось займається. Коротше, пишіть мені, дзвоніть, домовимося. У нас там є, скільки зараз там, 16 з копійками тисяч. Ну, якщо хороші, то я не знаю, штук 8, там 10, може вийде. А збір продовжено ж, до кінця тижня ще скільки назбираємо, стільки павербанкові купимо. Так що закинь туди пару червонців. Буде посилання на конверт від Приватбанку в закріпленому коментарі. Так що давай, ждемо твоїх донатів. Ну, а я на заправку заправимося, де будемо підбивати підсумки, скільки ми наробили. Як наробили? Сьогодні просиділи в машині, ще й закази такі, куди не поїдеш, то пробка. Коротше, день такий якийсь, блін, не знаю, 10 часов вечора. <laughs> А я там, ну, 3, може, зробив, ще не рахував. Ну, 3, там, 3 з копійками. Коротше, на спад іде. Коротше, завтра що? <laughs> Ну, не знаю, завтра будемо. Влад з Дрімтауна, чи як він там називається. Ну, коротше, ти мене поняв. Писав мені, що перший день завжди хорошо, а потім на спад іде. Ну, коротше, накаркав мені. Дрімтауна, кажу, Дрімкарс. <laughs> Ладно. Короче, наверное, расход буде капець, потому що машина не глушилася, холодно. Ну ладно, зараз побачимо. Що буде, то буде. А на заправку то грошики у нас є трохи, а от щоб підкласти на машину, наверное, то вже й не буде нічого, тому що хотів вивезти з болта бабки, а вони не виводяться. Сказали, ждіть 24 числа, вони до вас прийдуть, тому що мене вивід так, ну, типа, не дозволено. Треба тільки, щоб у мене була бронза. Яка бронза? Де я, де бронза? Щоб там бронза, мені якусь там 21 тисячу треба балів яких-то там назбирати. Оцінку підняти до 88, бо у мене 85.
А була 83 вообще сьогодні. Там прислали мені <laughs> відео учебне, яке, щоб я подивився. Я його подивився, розблокували, далі працюємо. <laughs> Короче, труба з цим болтом, обновлення їхнє капець. То раніше моментальний вывод можна було зробити там за 20 гривників. А получается вже все, бронза якась. Яка бронза? Будемо, наверное, прекращать цим болтом. Тим більше він мене ще намахав на 90 гривень. Я заходив, щоб зняти ці гроші, дивлюся, списання средств каких-то там 90 гривень. Якісь там лишні. Ну, короче, я тому Альфреду написав, куди ділися моїх 90 гривень. Він мені якийсь бред там почав писати, якісь ссылки мені скидують, щоб я там читав, щось дивився. Я зайшов по той ссылці, там <laughs> ти що, я стільки в школі не читав, як той ссылки читати. Короче, ніфіга не понятно, 90 гривенників нема. І тут болт намахав. Вічно, він не може, щоб не намахати.
І так, за сьогодні пробіг у мене вийшов 215 кілометрів. <laughs> На лінії був 15 годин. Ну це був, как би відбув, а працював, ну реально там годин, наверно, 10. Ну, як воно показує у мене комп'ютер, так воно і є.
Годин 15 оце був на лінії, годин 5, наверное, такого в машині ото сидів куняв. Тому що навіть не було в ефірі, що вибирати. Болт, навіть тих мінімалок даже не було, щоб там хоча б поторгуватися до мінімалку там повести не за 85, а там за 110, за 120. Такого не було. Ну, я просто здурів. Я вже був момент у мене психануть да поїхати додому, відпочивати там, а до вечора виїжджати. Ну, я себе как бы переборов і не поїхав. Думаю, що я зря оце все я починав і как бы <laughs> і тормозок з собою на роботу взяв, і все, і потім в машині поїв, а потім їхати додому відпочивати. Ну, думаю, таке собі бред. Нікуди ніхто не поїхав. Коротше, сьогодні болт, ну я не знаю. Виплати мені не дав. <laughs> На 90 гривень у мене кинув. Подачі сумасшедшие, ну, як завжди. З цих обновлень я вже починаю вже потроху розочаровуватися. Так, на газ я потратив ровно 1000 гривень. Ну і пістолетчику двадцятку дав. Ну це не будемо рахувати. Коротше, 1000 у мене пішла на заправочку. Зараз підрахуємо швидко касу. Да, вам все це озвучу. І так, Uber у нас 311 гривень. Uber стріляє дуже рідко, ну мітко. Ну я ікси не включаю, тільки комфорт. Тому що ікси, якщо ти їдеш без кофе, то таке собі <laughs> удовольствие. Де одне замовлення 311 по Uber, Bolt 1380. І я ж говорю, 90 гривень какие-то прочие списания. Що за прочие списания? Альфред не знає. Якщо ви там, може, хтось знаєте, в коментарі черкани мені, щоб я там хоч догадки якісь були. Було у когось таке чи не було, що за прочие списания?
І уклон 1962. По уклону їздив я з комісією, все як положено. Завтра вже буду їздити без комісії. Итого получилось у нас 3653 гривня. Мінус 1000 заправка, мінус на 500 жидкостей набрав в дудку. Короче, <laughs> нема що даже на тачку відлажувати. В сільпошку треба пойти купити хоч палку <laughs> колбаси якоїсь, щоб жінка не кричала, що Альфонс я, що вона в неї так кормить. Ну, остаток у нас був 16 200. Ну, а 1200 отложимо на машину. Итого остаток на сьогоднішній день у нас 15 тисяч. 800 оставимо, хоч підемо на сільпошку. <laughs> Ну, якось так, 15 і остається у нас четвер, п'ятниця, субота, неділя. 4 дня. <laughs> Не знаю, чи получится, чи не получится. Но будем стараться. Ну а що, главное, ну, выходные нам. Усердно поработать, хорошо. И, короче, взял мяч. А мы до завтра. Быть добру.